Доброго вечора, Хмельниччина. Сьогодні рашистські свинособаки вирішили привітати і нашу область з Днем Незалежності України. Завдано два ракетних удара по критичній інфраструктурі Шепетівського району. Пожежа злокалізована. Зараз там працює Де Ес Ен Ес. Ми ліквідуємо наслідки пожежі. В будинках, що були поруч, в цивільних будинках вибито вікна, двері. Зараз з'ясовуємо щодо постраждалих. Пам'ятайте, ніколи не відомо, чого очікувати від цих орків, тому не ігноруйте сигнал повітряної тривоги і завжди пам'ятайте, що треба йти в укриття, коли ви чуєте сигнал тривоги. Але, як каже наш президент України, великі народи великої країни незламні і непереможні. Тому все буде Україна, разом до перемоги. Слава Зе Се У, слава Україні!